Перед тим, як займатися свічками, я справді думала, можливо, піти в манікюр чи в якусь іншу б'юті-сферу. Я писала різним майстрам, і в більшості відповідь була одна: яка ціна, скільки днів навчання і на коли вам зручно записатись. Ніби всім було важливо лише одне – продати. Але була одна людина, власниця популярного салону в Лодзі. Вона із перших запитала не коли принесеш гроші, а чи є в тебе базові знання, чи є бажання, чи є впевненість. Я чесно сказала, що хочу спробувати, але не впевнена, чи це моє. Вона відповіла фразу, яка мене зупинила: «Прислухайся до себе. Якщо всередині є невпевненість, з цього нічого не вийде». Розповіла всі плюси і мінуси і сказала: коли справді будеш відчувати бажання, приходь. Я завжди рада цілеспрямованим дівчатам. І знаєте що? Саме тоді я вперше по-справжньому послухала себе. Зрозуміла, що манікюр, б'юті – це не моє, а свічки – ось де в мене було справжнє бажання. І нарешті роблю те, що люблю.